Все, можете мене поздоровити. Я бізнесмен. <laughs> Я вчора, сьогодні підтвердила, зареєструвала єдну особу в Działalność Gospodarczą. Зробила впис в реєстрі, сама подала заявку, знайшла бухгалтера через такий додаток, який рекламувався на Ютубі. Ну і далі зареєструюсь в ЗУСі як особа з інвалідністю, і там будуть якісь пільги. Ну все, і буду легально працювати. Поставлю касовий апарат, термінал. Все, ніяких проблем. Так що я довольна, тому що мені бухгалтерша сказала, що можуть і відмовити. Ну, у впис робити. У впису. <laughs> Не можу без приколів. Типа, ну, могли відмовити, тому що нема карти сталого побиту. Але зараз закони змінились і дозволили це зробити. Тому зараз такий класний час, щоб все реєструватися, починати займатися діяльністю, тому що багато пільг саме для українців. Ось так. А зараз ще один заказ у мене.